Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч за Суперкубок УЄФА, який відбувався 15 серпня 2018 року. Стадіон Лекок Арена приймає матч Реал Мадрид Атлетико Мадрид. Дербі Мадрида відбувається у Суперкубку УЄФА 2018. Реал Мадрид переможець Ліги Чемпіонів проти Атлетико Мадрид, переможця Ліги Європи. Ну і давайте, друзі, про все ми будемо говорити по порядку. Давайте розпочнемо все обговорювати зі стартових складів. Реал Мадрид, головний тренер команди Лопетегі, Кейлор Навас у воротах, Рафаель Варан 4-2-3-1, 3-4 основка Реала, Кейлор Навас у воротах, Рафаель Варан, Серхіо Рамос, пара центральних захисників, Дані Карвахал, Марсело по флангах, Тоні Крос, Каземіро, центральні опорні півзахисники, Іско, центральний атакувальний півзахисник, Гарет Бейл, Марко Асенсіо по флангах та Карім Бензема у нападі. Це стартова розстановка Реала. Атлетико, Дієго Сімеоне, головний тренер команди, 4-4-2. Стартова розстановка Атлетико, Ян Облак у воротах, Стефан Савіч, Дієго Годін, пара центральних захисників, Хуан Фран, Люка Ернандес по флангах, Родрі, Сауль Нігес, Лемар та Коке. Відповідно, це у нас півзахисники. Далі йдемо. Ну і Дієго Коста та Антуан Грізман у нападі. Ось така стартова розстановка мадридського Атлетіко. Друзі, тепер давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну що ж, Атлетіко дуже здорово розпочинає цей матч. Перша хвилина матчу. Дієго Годін робить довгий виніс уперед. Дієго Коста виграє боротьбу Коста у Серхіо Рамоса, проштовхує собі м'яч Коста. Виходить на ударну позицію під гострим кутом Дієго Коста. Потужний гарматний постріл іспанця. Удар! Гол! Атлетіко Мадрид! Перша хвилина матчу, Дієго Коста. Потужний гарматний постріл Дієго Коста і в самісінький ближній кут пробиває Дієго Коста. І рахунок у матчі відкрито на першій хвилині матчу 1-0. Атлетіко виходить вперед. Але Реал Лопетегі не здається. Команда трішки, справді, після такого пропущеного м'яча було важко Реалу, справді, на перших хвилинах. Але потім і Реал також вирівняв гру і пішли свої моменти у Реала. І ось вона, 27 хвилина матчу. Мадридський гранди проводить свою атаку по правому флангу. Реал вдається дуже здорово дану атаку провести. Гарет Бейл на правому фланзі. Гарет на швидкості заходить у вільну зону, виконує подачу до майданчика. Карім Бензема виграє позицію захисника Атлетіко. Удар, гол! Карім Бензема! 1-1, мадридський Реал рахунок матчі все-таки зрівнює. Виграє Карім Бензема позицію Стефана Савіча, пробиває головою. І рахунок у матчі відповідно зрівнює 1-1. І в принципі Реал, знаєте, після того, як рахунок став рівний, да? В принципі, Реал, знаєте, на такому емоційному піднесенні Реал то був ближчим потім до забитого м'яча, ніж Атлетіко. Тому що Реал справді піймав кураж. Команда Лопетегі, пішли непогані моменти, удари по воротах. Ну і справді Реал небезпечно атакував, і справді. Пригадується непоганий удар у виконанні Іско! Коли він пробивав дуже непогано, перепрошую, друзі, не... Ну да, Іско. Саме він непогано зміщується, удар від Іско! І м'яч пролітає дуже близько над стійкою. І справді Іско був дуже близький до голу, але не вдається реалізувати свою нагоду іспанцю. Ось, на цьому перша 45 хвилинка завершиться. Завершиться вона в нічию 1-1. Другий тайм, ну, в принципі, в цілому така гра плюс-мінус була рівна, але все-таки у Реала більше було контроля, більше було позиційних атак. Ну і ось вона, 62 хвилина матчу. Кутуй подає Тоні Крос, правого флангу, небезпечна подача, удар! Гра рукою, суддя призначає пенальті! Суддя призначає пенальті, Дієго Годін грає рукою у своєму штрафному майданчику, пенальті абсолютно справді чистий. І справді м'яч влучає в руку Дієго Годіна, це абсолютно чистий пенальті. Серхіо Рамос, Серхіо Рамос! Встановлює м'яч Серхіо Рамос, мадридський Реал може зараз вийти вперед. Реал, Серхіо Рамос розбігається, Рамос, удар, гол! Серхіо Рамос! Серхіо Рамос, капітан мадридського Реала, виводить мадридський гранд уперед на 63-й хвилині матчу 2-1. Мадридський Реал відігрується Реал, але Атлетико не здається. Атлетико не здається, команда Дієго Сімеоне показує характер. А ось вона, 79-та хвилина матчу. Атлетико Мадрид вдається виграти боротьбу на правому фланзі. Справді вдається виграти боротьбу. Якщо не помиляюся, тому таки Дієго Годіну вдається виграти боротьбу на правому фланзі. Дієго Годін, простріл, небезпечно. Каре, Анхель Каре, Каре заходить у вільну зону, простріл Каре, Дієго Коста, удар, гол! Гол! 2-2! 2-2! Дієго Коста оформлює дубль. Дубль Дієго Кости. І рахунок у матчі стає 2-2. 2-2. Атлетико Мадрид відігрується. До речі, друзі, в Атлетико вийшов Каре замість Антуана Грізмана. У Реала вийшов Лука Модріч замість Марко Асенсіо. Ще вийде Вітоло замість Родрі. Дані Себальйос вийде замість Казиміра. Ну і справді, друзі, якось так. І ще Лукас Васкес поміняє Іско. Ну і Томас Парті на 90 плюс першій хвилині поміняє Тома Лемара.
Ну і відповідно на цьому і завершується відповідно основний час в нічю 2-2. Обидві команди намагалися вирвати перемогу. Пригадується, там удар Марсело намагався падіння через себе пробити, але не вийшов удар бразильця. Ось, тому завершиться відповідно основний час в нічю 2-2, а екстратайми по хвилин так 15. А Реал дуже здорово розпочав екстратайми. У Реала було більше ударів, більше моментів, але не вдається їх реалізувати. Ось. І тут Атлетіко. І тут Атлетіко Мадрид. Включається команда Дієго Сімеоне. Команда Дієго Сімеоне включається. Включається по максимуму. 98 хвилина матчу. Атлетіко Мадрид проводить свою атаку. Вдається виграти боротьбу футболістам Атлетіко. Коста викачує м'яч на Парті. Парті. Простріл Парті. Сауль. Удар. Гол! Гол! Сауль Нігес. 3-2. 98 хвилина матчу. Атлетіко Мадрид. Атлетіко Мадрид робить камбек. 3-2. Команда Дієго Сімеоне знову виходить вперед. Ідеальний простріл Парті, удар від Сауля. І справді піймав м'яч Сауль Нігес ідеально на ногу. І гарматний постріл, і справді без шансів для вратаря. Такий удар відбити справді дуже-дуже важко. 3-2. Атлетіко. Атлетіко забиває, але Атлетіко на цьому здаватися не збирається. Атлетіко, команда Дієго Сімеоне на такому емоційному піднесенні проводить ще одну дуже хорошу атаку. Проводить Атлетіко Мадрид. 104 хвилина матчу. Атлетіко проводить хорошу атаку. Коста, Коста відіграє передачу далі. Люкс Ернандес, ще далі. Кокі, удар в дотик, в протихід Навасу, удар, гол! Гол! 4-2. Атлетико Мадрид подвоює свою перевагу. 4-2. Атлетико Мадрид забиває ще один м'яч. Ще один м'яч забиває Атлетико. І на цьому перший овертайм завершиться. У другому овертаймі Атлетико спокійно команда Дієго Сімеоне захищалася. Реал тиснув, але дотиснути все-таки мадридському гранду свого суперника не вдається. Тільки ці, друзі, Атлетико перемагає, та саме Атлетико Мадрид виграє Суперкубок 2018. Просто якась неймовірна фантастика, просто якийсь неймовірний взагалі футбол. Обидві команди показали. Реал за всіма статистичними показниками все-таки Атлетико переграє. 14-8 ударів по воротах, 6-5 за ударами в площину, 59-41% володіння м'ячем, 841 передача у Реала, 89% точність передач. Ну, в Атлетико Мадрид 594 передачі, 81% точність передач.
Відповідно, 25 порушень правил у Реала, 5 жовтих карток, в Атлетіко 17 порушень правил, 3 жовтих карток, 1-2 по офсайдах та 12-4 за кутовими. В принципі, друзі, да, Реал та переграв та Атлетіко. У цілому футбол був доволі таки рівний, але Атлетіко показує характер. Справді, Атлетіко показує характер. І саме Атлетіко виграє ось цей фінальний матч за Суперкубок УЄФА 2018. І справді Атлетіко, команда Дієго Сімеоне, і справді показала у даному матчі справді характер. Друзі, якщо підвести такий підсумок цього матчу, ну, в принципі, я вважаю, що все-таки по ділу Атлетіко перемагає, справді команда Дієго Сімеоне характер показала. Друзі, що взагалі думаєте ви з приводу цього матчу? Якщо у вас є, друзі, думки, то ви можете написати свої думки у коментарях. Ось з приводу цього матчу, який ми з вами пригадали, Суперкубок УЄФА, 15 серпня 2018 рік. Друзі, я вам хочу побажати тільки добра та щастя в житті. Найголовніше, друзі, ви будьте завжди щасливими. Бажаю вам тільки добра. Усім до побачення, мої любі друзі. Будьте тільки щасливі. Усім нових зустрічей, мої любі друзі.